Вітаю вас! З вами Ірина Білик, і ми продовжуємо серію подкастів освітньої програми «Зростай 2.0». Зі мною сьогодні наша лекторка, людина, яка знає усе про маркетинг, Оксана Балагура. Оксанка, я маю до тебе декілька ключових питань, тому що всі наші учасниці, які приходять на навчання, у них постає питання з маркетингом. Як розвивати, що потрібно використати для того, щоб отримати прибуток, так? Тому сьогодні ми з тобою поговоримо про такі фішки маркетингу. Я знаю, що ти більше 20 років вже працюєш в маркетингу, так? Питання до тебе перше. Як змінився маркетинг протягом крайніх 10 років? Або давай краще 5 візьмемо років, так? Які трансформаційні зміни відбулися в маркетингу за крайніх 5 років?
Привіт, Іра! Добрий день, колеги, слухачі. Ну, я дуже рада, дякую, що запросили мене сьогодні. Ти мене так представила, прям серйозно. 20 років, вони <laughs> так швидко пролетіли, і знати все про маркетинг, ну, це неможливо. Да? Тому я буду сьогодні говорити про якісь такі ключові речі, які для мене, можливо, стали помітними, да? Які цікаві з точки мого, да, з точки зору мого. І перше, про що мені приходить на думку, це що взагалі змінилася роль і відчуття маркетингу і маркетолога. Да? Якщо ми раніше сприймали, хто такий маркетолог, це якась креативна людина, яка сидить і придумує рекламу, да, така, то зараз це і аналітик, це аналіз ринку, це аналіз тенденцій, це аналіз клієнтів, аналіз конкурентів, це стратегічні питання, це виробничі процеси, це команда, це ціноутворення, це цифровізація.
Угу.
Боже, це навколо цього всього стільки, тобто маркетолог зараз і аналітик, і піарник, до речі, і стратег, і це все навколо, і роль маркетингу вже стали розуміти більше, як те, що вона дуже важлива.
Угу.
Це розуміють і маленькі бізнеси, і, ну, дійсно великі бізнеси.
Угу.
Оце така перша, мені здається, така велика трансформація, яка відбувалася роками, і зараз уже це, ну, точно, да, відбулося.
Угу.
Що би ще хотіла сказати, ну, що дійсно за оці останні роки от COVID нам дав таку поштовх такий до розвитку цифровізації маркетингу.
Угу.
Не цифровізації онлайн, да? Все вийшло онлайн, все вийшло на онлайн, і люди стали дивитися, проводити більше часу в соцмережах онлайн. Вони стали купувати, можливо, стали купувати 24/7, можна не робити там магазини великі і так далі. І збір інформації завдяки цьому став можливий. Тому маркетинг став більш персоналізованим. Да? Ми знаємо вже більше про свого клієнта, ми можемо сегментувати маркети, ми можемо персоналізувати нашу рекламу.
Угу.
І, до речі, те, що важливо, що ми можемо тепер заходити з невеличкими бюджетами, да, робити якусь вузьку, специфічну, таргетовану рекламу, вузьку, не за всі гроші світу, не як раніше, там, скільки там, 3 роки збираємо на телерекламу, <laughs> знаєш, і нарешті тобі щастя на це. Ну і ще ми не можемо оминути штучний інтелект. Да? Завдяки оці, це величезні трансформаційні зміни, і це такий плюс для наших підприємців, малого бізнесу, середнього бізнесу.
Угу.
Слухай, рекламні кампанії можна робити дешевше, да? Охоплювати свою цільову аудиторію, креативи робити, знову не за всі гроші світу, а робити класні креативи.
Угу.
Змінили етичні креативи, тому що не використовувати якийсь чужий контент, а створювати свій новий, незадорого, класний.
Угу.
От, і ми бачимо це, ми бачимо кожного дня, як розвивається цей напрямок, які ми стаємо все креативнішими, як класно продавати вміють наші колеги, підприємці наші. Да, ми постійно це спостерігаємо. Я думаю, що оце отакі основне, знаєш, що зараз лежить на поверхні у мене, що я би хотіла поділитися цими спостереженнями.
Угу. А як ти вважаєш, Оксанко, у нас зараз на програмі навчається багато тих, хто лише починає свій бізнес, та? Дівчата виконують роль бухгалтера, маркетолога, таргетолога, комунікаційника, закупка товарів, продаж. Тобто одна людина, такий восьминіг, та? І часто дівчата задають питання, чи наймати з самого початку професійного маркетолога для того, щоб робити продаж, та, ефективніше продавати, тому що від продажів і виробництво, тобто воно все ж пов'язано між собою.
Угу, угу, угу,
Що робити? Що б ти порадила тим, які лише починають свій шлях в бізнесі, та, чи наймати людину? Якщо наймати, то це має бути профі, яка вже має досвід і може запустити. Чи можливо взяти студента, який буде теж навчатися, чи на першому етапі все-таки має працювати власник для того, щоб максимально зрозуміти, що потім переделегувати, так?
угу,
Як ти вважаєш?
угу. Слушай, ну це класне питання. На нього немає чіткої, взагалі однозначної відповіді. І залежить від амбіцій, я думаю.
Угу.
Найбільше це амбіції. Тобто, якщо у тебе є уже твій продукт, якщо ти знаєш, як його продавати і скільки його продавати, і бізнес відбувається, ти заробляєш свої гроші, які ти планував, то, мабуть, тобі достатньо. Бо ти, як власник, розумієш, що ти робиш, коли ти це робиш, як ти це робиш, і якщо ти вважаєш, тобі достатньо, то супер. Якщо ти хочеш розширюватись, якщо ти виходиш на якісь нові ніші, або ти взагалі починаєш новий бізнес, Тут важливо, маркетинг в допомогу буде обов'язково.
Угу.
І я думаю, що, ну, по-перше, власник повинен бути обов'язково маркетологом. Я маю на увазі не по освіті, да, а по стилю мислення.
Угу.
Тому, ну, обов'язково, знаєш, отакі стратегічні речі, да, розуміння, це повинно маркетингом бути у власнику. І якщо будуть які, і якщо я дуже багато бізнесів, до речі, знаю, коли власник займається своєю справою, розуміє своїх класно клієнтів, знає там своїх конкурентів прекрасно, без жодної маркетингової освіти, керуючись здоровим глуздом, він думає, що це інтуїтивно, але це не так.
Угу. Угу.
Це просто, ну, глибоке розуміння себе, оточення, десь підсвідоме розуміння трендів, куди рухатися, як рухатися, і вони справляються ідеально, але на якісь проєкти, да, беруть, наймають якийсь проєктний маркетинг.
Угу. Угу.
Да? І зараз, ну, це, до речі, ще один тренд, що зараз у нас є можливість працювати з маркетологами різного рівня, ну, в залежності від задачі. Ти хочеш, бери собі там задорого, там велику класну агенцію рейтингову, або ти вже знаєш, дуже багато є класних, креативних, невеличких агенцій або навіть там маркетологів, які надають послуги по якоїсь конкретній задачі.
Угу.
І це чудово мати можливість використати маркетинг проєктний такий, да, там, де ти відчуваєш, тобі потрібно це. Да? Але треба відчувати, да, коли це потрібно.
Угу.
Тому от, важливо, щоб стратегію, от стратегічні якісь питання все ж таки обговорювати, комунікувати, десь розуміти з маркетологами, радитися.
Угу.
Да? Підсумуємо. Маркетинг – це чудово. Брати маркетолога в команду – це, ну, мені здається, це круто.
Угу.
Немає такої можливості зараз. Користуйтеся послугами на тому моменті, коли вам потрібна порада, коли вам треба будувати щось нове, коли вам треба вирішувати якісь серйозні стратегічні задачі, від яких буде залежати там подальший розвиток, так, якісь такі речі.
Угу. У мене, відповідно, знаєш, до тебе наступне питання. От ми розглянемо от наших учасниць, так, які починають бізнес. Вони восьминіжки, мультифункціональні, багато мають задач. Вони займаються усім. Які б ти практичні поради такі дала щоденні розвивати цього маркетолога свого внутрішнього, так, для того, щоб пробувати експериментувати, йти і мати успіх в цих маркетингових кампаніях, так? Які дії, що б ти порадила робити?
По-перше, Навчання маркетингу.
Угу.
Це супер. От те, що ми робимо, да, те, що ти робиш, це супер класно. І обов'язково, мені здається, треба використовувати всі ці можливості. Зараз стільки класних навчальних програм для малого, для середнього бізнесу.
Угу.
Такі класні підкасти є, такі класні відеосюжети записують, класні досвідчені маркетологи. Молоді маркетологи діляться своїм досвідом.
Угу.
От треба це слухати для того, щоб розуміти взагалі, як мозок працює маркетолога, в якому напрямку треба рухатися, коли ти, ну, думаєш, як краще розвивати свій ринок. Ну, таким чином, да, по-перше, це навчатися.
Угу.
Ну і по-друге, взяти якісь от такі дуже банальні, можливо, для когось, але вони настільки дієві речі класичного маркетингу. Да, от той самий SWOT-аналіз, якщо ти зробиш нормально, да, сядеш вдумчиво, вдумливо, детальненько, крок за кроком, оці 4 табличечки заповниш.
Угу.
А ще якщо ти з командою це зробиш, це не тільки ти, там твоя думка буде, а це така, знаєш, ну, от командна робота, щоб все помітити, все обговорити.
Угу.
А потім ще Customer Journey, той самий там шлях цього клієнта сісти, прописати, а потім позиціонування перевірити. Да? Отакі якісь речі класичного маркетингу іноді, здавалось би, да, якщо його зробити правильно, ретельно, це зробити можна взагалі без допомоги маркетолога. Головне зрозуміти, да, як це, і це доступно взагалі.
Угу.
Ти сам зрозумієш, чи вірно ти рухаєшся, чи треба щось переробити, на щось сфокусуватися, або знову-таки звернутися за допомогою до маркетолога. Оце такі, мабуть, основні поради. Да. Спілкуватися ще, да, спілкуватися зі своїми клієнтами.
Угу.
Ти там знайдеш скільки інформації, просто море інсайтів, ти про себе знайдеш, про конкурентів, спілкуватися з клієнтами конкурентів, да?
Угу.
Форуми навіть читати, там, в тому ж Інстаграмі там якісь нотатки, да, якісь речі, там куча інформації.
Для мене маркетинг – це завжди про, знаєш, експеримент.
Угу.
Коли ти висуваєш гіпотезу, ти її тестуєш, спрацьовує чи не спрацьовує.
Так.
Класно, коли ти отримаєш результат, так?
Угу.
Фінансовий результат.
Да.
Але гірше, коли немає результату. І тут до тебе питання, знаєш, воно трошки психологічне таке. Що робити дівчатам, які намалювали собі картинку, висунули гіпотезу, що я там роблю, пропоную, інвестую, і я отримую там 10 тисяч доларів, та Вони зливають бюджет, не отримують результат, і йде емоційний спад. Та? Я ніхто, в мене не вийшло. Як виходити з цієї емоційної такої діри? Я розумію, що питання не зовсім до тебе, як до маркетолога, так? Але ти за 20 років точно переживала такі моменти, так? Коли висувала гіпотези, пробувала, провалювалася. Як підніматися з цього дна і пробувати далі рухатися?
Ну, по-перше, зараз взагалі такого можна не робити. Да? Давай підемо від іншого. Ми хочемо дати можливість не робити. Да? Маркетинг зараз дає можливість не робити такого. Чому? Тому що, от як ми говорили, оця цифровізація, діджиталізація наша нам дала можливість перевіряти взагалі свою рекламну кампанію. Якщо раніше, у мене, до речі, я не пригадую, щоб були такі ситуації, злив бюджету прям такий, тому що були можливості тестування.
Угу.
І оце дуже важлива річ.
Угу.
Я тобі дякую, що ти таке питання поставила, тому що для успіху тобі от все треба пробувати на смак, свою комунікацію треба пробувати на тих самих клієнтах.
Угу.
І не робити її на 10 тисяч доларів одразу.
Угу.
Зараз є можливості, якщо раніше там треба було фокус-групи брати, проводити дослідження, всім платити за те, як відчули, що відчули і так далі, то зараз, да, ти, по-перше, це можеш, ну, і тоді це можна було, але і зараз, якщо це така широка категорія, якщо ти можеш знайти цих клієнтів отак от вільно, ти їм сама можеш поспілкуватися і перевірити оцю гіпотезу, да, як спрацьовує цей меседж, чи вони почули те, що ти їм хочеш сказати, чи взагалі ти не, ну, воно їм ні про що, да, воно не відгукується їм.
Угу. Угу. Угу.
Треба, щоб же ж відгукнулося, щоб воно спрацювало не тільки, якщо, ну, це товар, який тобі потрібен, а ще викликали, да, якусь емоцію, якесь переживання.
Звісно. Угу.
І перевірити так. І по-друге, діджиталізація, слухай, можна взагалі на якусь маленьку, на одне місто пустити там, на якусь або на якусь окрему виокремлену категорію. Оце персоналізація зараз дає можливість не входити в ситуацію, коли от відбулася вже така ситуація, що ти всі гроші вклав, а результату не отримав.
Угу. Угу. Угу.
Да? Тобто треба їх якось профілактувати. Якщо таке сталося, слухай, ну, вихід у всіх різний.
Угу.
Да? Тобто у когось це взяти паузу, зібратися з думками і потім далі йти. У другого це взагалі от у мене не вийшло. До речі, да, багато прикладів, що Бізнеси малі, навіть стартапи, да, коли набирають на фінансування стартапи, дуже часто інвестори взагалі питають, були такі факапи у тебе чи ні?
Угу.
Ти вже бізнес такий робив, що який не пішов. І щастя, якщо він був, тому що вважається, що людина, яка переживає свої помилки, вона потім ставиться більш так ретельно до пошуку правильних шляхів, і потім у неї більше краще виходить.
Угу.
З кожним разом вона стає кращою. Тому це прекрасно.
Угу.
Я думаю, треба зібратися і йти далі, якщо ти ставиш собі так за мету, якщо в тебе мета досягти успіху, просто
Я хочу з тобою говорити про шлях клієнта ще трошки.
так.
Я розумію, що це одна з ключових тем взагалі маркетингу, коли ми розуміємо, як до тебе приходить клієнт, які в нього цінності, чому, через який шлях, через соцмережі, через сарафанне радіо, так? Але багато початківців, підприємців часто не хочуть в цю сторону йти, тому що це про дослідження, це якась така аналітика. Розкажи мені, які ключові пункти, так, ти маєш мати, пройшовши чи зробивши customer journey, так, оцей шлях клієнта. Що ти на виході маєш отримати і як тобі ці результати допоможуть далі в побудові маркетингових стратегій?
Ну, от на чому би я сфокусувалася, те, що можна не винаймати людей, щоб зробити це для дослідження для тебе.
Угу.
Якщо ти розумієш свого клієнта, якщо у тебе є досвід, якщо у тебе є бажання взагалі і є знайти цього клієнта, знайти його, оцінити якимось чином його поведінку, то ти можеш зі своєю командою зробити це разом з ним.
Угу.
І це дійсно, от як ти кажеш, дає просто надзвичайний матеріал для того, щоб зробити обґрунтовані якісь висновки, куди йти, куди втрачати гроші.
Угу.
Наприклад, якщо твій клієнт не ходить в Інстаграм, ну, бувають такі, да, ринки, в якому, а ходить в Тік-Ток, то тобі краще продавати в Тік-Ток.
Угу. Звісно. Угу.
Да? Або якщо твій клієнт уже в Інстаграмі давним-давно, і ти вже вичерпала все своє, да, і тобі треба розширювати цю категорію, і у тебе є багато, наприклад, там, клієнтів, які хочуть, яким не заходить купівля одягу, наприклад, чи якихось речей через якісь віртуальні, потім повернення і так далі. Можливо, це наступний етап у тебе, шоурум зробити. І це ти теж можеш. Коли на Customer Journey ти бачиш, що у нього, ну, не виходить купівля, тому що він оце засумнівався на етапі того, що, блін, оце мені замовляти, потім 3 дні чекати, а 3 Заплатити за три речі, щоб бути впевненим, що одна з них сяде, і тоді, можливо, тобі треба йти в іншу сторону для розвитку.
Угу. Угу.
Да? І це не значить, що ти в Інстаграмі більше не продаєш, а для розвитку, да?
Угу.
Там знати, де твоя, сфокусуватися на розширенні, на масштабуванні свого бізнесу, знайти, де більше твої клієнти, де більше відгуку, де більше сприйняття твоєї цільової аудиторії, і робити там якісь шоуруми і так далі, дати можливість спробувати, поміряти, потестити і так далі, тому що це теж один із елементів, таким чином, це один із елементів маркетингу, який тобі дає можливість зрозуміти, да, куди більше інвестувати і де можна зекономити на інвестиціях також.
Угу. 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 Угу.
Да.
І на завершення я хотіла з тобою поговорити про створення маркетингових стратегій. Ми живемо зараз з тобою в період невизначеності, так? Наскільки часу ти би зараз порекомендувала нашим учасницям будувати маркетингові стратегії? Це перше питання. І наступне, на що звертати увагу під час побудови маркетингових стратегій?
Звертати увагу під час побудови маркетингової стратегії треба на бізнес, який це стиль бізнесу, да, який це ринок, наскільки він динамічний.
Угу.
І якщо це динамічний ринок, який постійно розвивається, так, ви можете робити стратегічні сесії, там раз на рік якусь серйозну.
Угу.
Да, до речі, повертаючись, що треба робити малому бізнесу, це ввести от процеси, такі процеси планування, аналітичні процеси, зробити це процесом постійним в своїй компанії. І планувати заранше, що от ми обов'язково зустрічаємося раз на рік, і там якісь основні напрямки, стратегії вибудовуємо всі разом, всі розуміють, у всіх наскрізна мета, всі разом йдемо, а потім робимо якісь проміжні зустрічі, там, наприклад, там, щомісяця, протягом 3 місяців, в залежності від того, я ще раз, наскільки динамічний ринок, наскільки динамічна і ситуації, да, якщо щось відбувається, то це вже привід, завтра хоба, зібралися, передивилися стратегію, подивилися, що не так, і операційні речі взагалі там можна дуже швидко
Угу. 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 Угу.
підлагодити, да, скажімо так.
Тобто я, наскільки розумію, треба бути максимально гнучкими. Ми плануємо на рік, та?
Так.
Робимо маркетингову стратегію рік. І кожного тижня ми, наприклад, зустрічаємося з командою, ми аналізуємо, що було виконано, куди ми рухаємося, що спрацювало, що не спрацювало. Якщо потрібно поміняти стратегію, ми її міняємо. Правильно?
За тиждень, ну, стратегію не міняють, але операційні, да, тобто залежить від бізнесу, наскільки Відбуваються динамічні зміни.
Ну, не всю стратегію, але якісь там операційні моменти. Угу.
Можливо, для когось один раз на тиждень це забагато, але, як на мене, якщо це невеличка команда, то сісти за чашкою кави, проговорити, що там відбулося, да, чи є якісь дзвіночки, там, чи якісь конкуренти нові з'явилися, чи, можливо, яка там, не дай Бог, скарга там у когось на твій товар і так далі.
Угу. Угу.
Це можна взагалі робити дійсно на тижневій основі, а стратегію передивлятися, ну, раз на 3 місяці і так далі.
Угу. Раз на 3 місяці.
Або ну, немає такого чіткого рецепту.
Угу.
Да?
Ну, хоча б, розумієш, якісь такі там межі, щоб дівчата могли розуміти.
Ну, да, таймлайни, да, да.
Часто початківці, ті, які починають бізнес, думають, що маркетинг – це завжди про креатив, так? Це про яскраву гарну картинку. Але насправді для мене маркетинг – це про аналітику, про цифри, про аналіз.
Да.
Так?
Угу.
Тобто можна сказати так, що маркетинг – це креатив, який будується на аналітиці і на цифрах. Правильно?
Маркетинг – це креатив, який будується на аналітиці.
Оце так запитала, так?
Та слухай, так запитала, це новий визна.
Сама придумала, сама запитала, а тепер...
Сама придумала. Ну да, я з тобою погоджуюсь, тому що дійсно це так, але це не просто креатив, це якась така комунікація, да, яка сюди, крім креативу, там ще куча всяких складових, да, входить.
Угу.
Маркетинг – це все ж таки про те, як зробити з продукту все-таки бренд, да?
Клас.
Як дати оцю ось відчуття сенсу продукту, як дати клієнту можливість закохатися в твій продукт.
Угу.
Тому що основне завдання, як мені здається, маркетингу, і дуже важливо, зробити не одноразовий цей продаж. Да?
Угу.
Там, зробив креатив, рекламу, продав, і от воно щастя. Ні. Маркетинг – це про те, щоб робити все так, щоб клієнт був лояльним, щоб він от відчув цей сенс твого бренду, відчув оцю обіцянку, те, що вона виконується, ця обіцянка постійно.
Угу.
Да? І для цього, до речі, оце командна робота. Це не тільки маркетинг, це про команду, це взагалі воно все повинно в цьому напрямку працювати, для того, щоб твій клієнт повернувся до тебе завтра, післязавтра.
Угу.
Для того це також розуміння трендів, для того, щоб ти знав, що тобі доробити, допрацювати, чи то в твоєму продукті, чи в тому, що оточує твій продукт, твоя послуга, твої доставки, твоя комунікація і так далі, для того, щоб люди хотіли до тебе повертатися.
Угу.
Тому що дуже багато народжується компаній, брендів, да? Але кого ми пам'ятаємо через 2 роки, через 5 років, да? А ми говоримо все ж таки про маркетинг, про створення бренду, а це значить
Робота вдовго.
Робота надовго, да, стратегічна така.
Угу. На завершення скажи мені практичні поради для наших учасниць освітньої програми «Зростай 2.0». Що потрібно їм робити кожного дня для того, щоб маркетинг продавав, був успішним і вони отримували бажаний фінансовий дохід?
По-перше, вони такі молодці, те, що вони тут. Да? <laughs> Це значить, вони думають, як ставати кращими. Це значить, вони думають, як зробити зі свого продукта бренд.
Угу.
Це значить, вони шукають можливості розвитку. І їм потрібно знання маркетингу. Тобто я бажаю полюбити маркетинг, <laughs> полюбити маркетинг, полюбити своїх клієнтів.
<laughs> Клас! Полюбити маркетинг.
Знаєте, от зараз в цьому ще один тренд на довірі, на отакому якомусь на відношеннях. Ми стаємо, мабуть, трошки більш близькими один до одного.
Угу.
Да? Ми вибудовуємо не тільки робочі відношення, бренд вибудовує довіру. Да? І коли ти любиш клієнта, ти його відчуваєш, то він це відчуває, і він повертається до тебе.
Угу.
Оця дбайливість, да, вона повернеться. Тож я бажаю любити клієнтів, любити свій бренд, приходити на «Зростай», любити маркетинг.
Клас. Я тобі дякую за сьогоднішній подкаст, Оксанка, а вас запрошую переглядати інші наші подкасти. До зустрічі!